Шестирічна Оля Старовицька до спортивного клубу «Спарта-сімнадцять» прийшла рік тому. Старанність на тренуваннях та прагнення перемог дали перші плоди. Дівчинка – володар кубка початківця.
Первый раунд я трошки боялась, а второй нормально. Первый бой не выиграла, а второй бой выиграла.
Змагання за кубок початківця та кубок Олександрії пройшли у суботу в спортзалі О Н В К номер сімнадцять. Загалом участь взяли понад сто шістдесят юних каратистів.
Змагання проводились два етапи. До обіду проводились діти-початківці, після обіду вже більш досвідчені спортсмени виступали. У нас були гості з Павлиша, клуб «Аяма»,
Під час змагань було розіграно близько сорока кубків та кілька десятків інших нагород. Більшу їх частину вибороли вихованці спортивного клубу «Спарта-сімнадцять».
Для мене це були соревнування четверті. А плани у мене, я- я буду участвувати в соревнованиях і, і в аттестації буду заробляти пояси і, і буду драться, займати якісь ще міста.
Подібні змагання мають повчальний характер з метою закріплення набутих вмінь та навичок і підготовки до чемпіонатів вищого рівня.
малеча, які виступають вперше, багато вперше виступають. Це підсумок тренувань за цілий рік. А старші для того, щоб подивитись, над чим треба попрацювати влітку, щоб виступати потім на більш серйозних змаганнях. Тому батьки побачили, що дітки за рік навчились. Ми побачили. Багато дуже приємно те, що на змаганнях вони, ну, зовсім по-іншому працюють.
Учасники змагань набули певного досвіду, зробили висновки і визначились, над чим треба працювати.
Для мене ці змагання були треті. Ем, Я задоволений своїм результатом, друге місце. М, Але треба працювати, щоб було перше місце.
У мене третє місце, і мені треба працювати, щоб вищі руки були, бо я завжди, в мене, в мене низько.
Зараз юні каратисти «Спарти-сімнадцять» готуються до атестації. Початківцям допомагатимуть не лише тренери, а й юні спортсмени.
Буде аттестація, кожен буде вставати на новий пояс. І я буду готувати малышей і старших.
Організатори та учасники завдячують керівництву міста та адміністрації О Н В К номер сімнадцять за сприяння у проведенні змагань та комфортні умови в оновленому спортивному залі.